Вітаю на каналі Мікс моментів Василь Семоненко. Задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці голубій, тривожній, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай. Пливе за роком рік буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать, Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю, побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся. Без злобів їх, без очей і рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.